Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату одинадцятого жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць, це двадцять сьомий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Діва. Цей час сприятливий для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будь-які банківські операції та операції з нерухомістю, непогано йде торговля, торговельно-закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. двадцять сьомий місячний день. Будь-яка робота цього дня буде сперечатися, тому найкраще витрачати цей час на вирішення старих невирішених проблем. Саме в цей день з'являється хороша нагода поглянути на все зовсім з іншого погляду і виявити щось втрачене з поля зору. Також буде корисно спілкування з представниками старшого покоління, що дозволяє набратися життєвої мудрості. Протягом цього дня постарайтеся зробити якісь послідовні і при цьому досить помітні та конкретні кроки на шляху до своєї мети. Можливо, сьогодні ви захочете оцінити свої мрії щодо можливості їх здійснення, ймовірно, розділіть їх на ті, що можна реалізувати, і ті, які не можна. Перша половина сьогоднішнього дня стане вдалим часом для спілкування з родичами та членами своєї родини. Друга половина дня не надто підходить для спілкування. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. День підходить для продовження задуманого. Не починайте принципово нових проєктів. Швидше за все, ви постійно повертатиметеся до старих програм, тому прогрес виявиться проблематичним. Телець. Як будь-якому тельцю вам властива домовитість. Сьогодні ви можете спиратися на цю якість, займаючись будь-якою справою. Навіть якщо ви проводите весь день на роботі, намагайтеся максимально наблизити службову атмосферу до домашньої. Близнюки. Атмосфера цієї доби сприяє гармонійному розкриттю природного потенціалу близнюків. Сьогодні приємний час для веселого спілкування, обміну жартами, легкого флірту, коротких поїздок. У цей час ви можете на рівних спілкуватися з дітьми та чудово почуватися в їхньому суспільстві. Раки. Сьогодні люди, народжені під знаком рака, матимуть шанс повірити у свої природні здібності. Використовуйте цю обставину та не заривайте свій талант у землю. Можливо, ви обдаровані у фінансовій сфері, артистичні і, і є чудовним рекламником або легко знаходити спільну мову з дітьми. Лев. Прагнення самовираження – природна риса левів. У цю добу ця якість є вашою гідністю, а аж ніяк не недоліком. Ви інтуїтивно відчуваєте, як завоювати чуже кохання, захоплення та визнання. Ще однією вашою перевагою сьогодні є сталість. Щоб ви не задумали, ви будете схильні доводити розпочати до кінця. Діва. Сьогодні стриманість почуттів, властива дівам, змінюється потребою у святі, яскравих враженнях, життєстверних емоціях. Знайдіть відповідне джерело радості та творчого натхнення, і воно буде живити вас зсередини. Терези. Комунікабельність, яка властива терезам, посилиться в атмосфері дружелюбності. Сьогодні чудовий час для невимушеного спілкування. Ділові переговори будуть більш ефективними у неформальній обстановці. Скорпіон. Сьогодні ваша невід'ємна якість – це цілеспрямованість. Ваші таємні пристрасті стануть більш інтенсивними, а нещодавні перепони здадуться не такими істотними. Не виключено, що ви почнете діяти за інерцією, і вам буде важко зупинитись у потрібний момент.
Стрілець. Сьогодні стрільці схильні приймати успіх як належне. Швидше за все, ви зазнаєте інтересу до всього далекого, надзвичайного, надихаючого, романтичного. В цей час ви можете керувати своїми емоціями. Вас може захопити релігійний запал, інстинкт гравця чи азарт спортивного вболівальника. Козеріг. Сьогодні один з тих днів, коли ви можете забути про жорстокі рамки, дозволити собі трохи більше свободи, а також покинути думку про Козерога як про людей, нездатних до щирих почуттів. У цей час вам може бути важко встояти проти спокуси зазнати гострих відчуттів. Водолій. Зайва суворість і діяльність сьогодні швидше шкодять, ніж допомагають порозумінню. Найкращий рецепт вдалого діалогу – це поєднання комунікабельності, артистизму та дипломатичності. Як більшість представників знака Водолій, ви потребуєте яскравого та талановитого партнера, що відтіняє ваші власні переваги. Риби. Лінь, пасивність, похмурий настрій сьогодні не вітаються. Зберігайте оптимізм і не сидіть без діла. Щоб розвіяти власний поганий настрій, спробуйте допомогти іншим. Це гарний час для піклування про дітей та домашніх тварин. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!